Привіт, друзі, підписники. Саме виють сирени і звучить тривога. Але я хочу записати свій новий вірш, який називається "Заговори". Заговори зі мною, поле, і ти, життя, заговори. Про тихе місце неозоре, нарешті, сонечко, прийди. Заговори, моя Вкраїно, тихенько, лагідно скажи. І заспівай у дні, в години, і світло врешті покажи. Заговоріть нарешті, люди, про мир нарешті на полях, про перемогу, що повсюди, у наших далях на лугах. Ніколи не потрібно втрачати віри й надії, оптимізм. Я впевнений, що рано чи пізно, але краще хай рано, перемога буде за Україною. Ніколи не забувайте тих людей, героїв і героїнь, які ведуть країну до перемоги, до закінчення цієї кривавої війни. І я впевнений, що наші герої здобудуть перемогу. Україна нарешті дочекається миру. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую за лайки, за коментарі. Нехай Господь Бог кожного і кожну з вас оберігає, щоб більше після перемоги ніколи не було війни і ніколи не було сирен. Нехай ангел-охоронець кожного і кожну з вас оберігає, і Господь Бог дає тільки все найкраще. Все найкраще – це щастя, любов і все інше. Бути добру і з Богом.